За останній тиждень на Дніпропетровщині зареєстровано більше восьми тисяч випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Однак епідемічний рівень не перевищено, кажуть фахівці. Кількість пацієнтів, які страждають на ковід дев'ятнадцять від загальної кількості хворих на ГРВІ, становить двадцять один відсоток. За даними референс-лабораторії на території області циркулює вірус Омікрон. Медики рекомендують робити щеплення як від ковіду, так і від грипу, адже цього року в Україні очікують нові віруси. За словами медиків, щеплення від грипу та коронавірусу можна робити в один день або з невеликим інтервалом.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме в поточному сезоні очікується циркуляція чотирьох вірусів грипу. Це вірус Вікторія, Дарвін, Австрія і Пхукет. Якщо з вірусами Вікторія і Пхукет наші мешканці вже України зустрічалися в попередні роки, то такі віруси, як Дарвін і Австрія, це нові віруси, і вони будуть, ми не знаємо, як вони безпосередньо будуть поводити себе на території нашої області. До речі, у нас в області, вже в тому числі в місті Дніпро, вже наявна в приватних закладах охорони здоров'я вакцина проти грипу. Це джі сі флю вакцина, вона чотирьохвалентна, тому можна отри-, доцільно звернутися і отримати своєчасне щеплення.